Щороку навесні у Івано-Франківську відбувається дуже гарний і цікавий фестиваль «Свято ковалів».
В ці дні на площі розпалюється вогонь, і звідусіль чути брязкіт металу.
Лунає сміх та гучна музика, всі дуже радіють новій зустрічі.
Жителі міста і дорослі, і малі приходять подивитися на це свято, фотографуються і дивуються майстерності ковалів.
Приїжджають ці ковалі до нашого міста з різних куточків світу.
Івар Фельдман, Естонія, город Тарту.
Мене звуть Вердова Оксана, я представляю кузню «Росіч», Київська область, ПГТ «Рокитна».
Je m'appelle Damiano, je viens d'Italie, j'habite à Milan.
Вижницький коледж прикладного мистецтва. Муржак Андрій, викладач коледжа. Приїхали з студентами попрацювати цього року на фестивалі.
Саркисян Юрий из города Санкт-Петербург. Работаю на должности профессора Санкт-Петербургской академии, художественно-промышленной академии имени барона Штиглица.
Звати мене Володимир, прізвище Ржепецький. Я приїхав з Миколаївської області, місто Первомайськ.
My name is Ramon and I'm from the Netherlands. I'm from Brunssum and I'm blacksmith and I'm owner of an art gallery.
Протягом 2 днів зранку до вечора ковалі важко працюють.
Носять мішки з вугіллям, розжарюють у вогні метал.
Створюють зі звичайних шматків заліза дуже красиві та оригінальні предмети та скульптури.
Ці скульптури після фестивалю залишаються прикрашати наше місто.
А кожної весни ковалі повертаються і готують нам щось новеньке.
Хочемо виковати клямбру на монументальний цей хрест, стовп. Таку символічну топірці.
Створюю композицію скобу. Ну, така єдність України.
Ми є виконавцями цього хреста, який ви бачите тут. Ось, і робимо до нього ось такі от клямбри, які потім будуть в подальшому забиватися в той хрест. Ну, так як сполучати ці дерев'яні бруси.
And we're going to make a flower in the colors of the Ukrainian flag. A flower for the situation and a flower of hope.
Захотіли показати нові роботи, це метелики, здивувати тонкістю цих робот і побачити наших партнерів, наших знайомих і друзів.
У ковалів важкі молоти, якими вони махають цілий день.
Щоб стати справжнім ковалем, то треба бути дуже сильним і міцним.
Я думаю, треба мати гарну уяву, щоб вигадувати різні художні витвори.
Бути умілими та вправними.
І ще, мабуть, треба бути дуже сміливим і не боятися вогню.
Потрібно просто любити огонь, вогонь, воду і метал. По-перше, це найперше, мабуть, це метал. І таку кропітку працю з металом.
Кузнец не может быть лгуном.
Он, по крайней мере, по отношению к материалу честный человек.
Честный человек не боится работу. Он не только должен быть кузнецом, но он должен заниматься еще, ну, чем-то еще, или рисовать, или живописью, или что-то еще.
Напевно, саме головне терпіння. Терпіння, щоб дойти до мети, щоб зробити роботу там на протязі місяця, 2 місяців, і з неї вийшла прекрасна художня робота, щоб це було мистецтвом. А друге – це вже бачення художника.
Коли я стану дорослим, я хочу працювати на комп'ютері, як тато.
А я мрію бути акторкою.
А я мрію стати льотчиком.
А от цікаво, чи мріяли ковалі у дитинстві стати ковалями?
Мріяла. <laughs> Я з дитинства мріяла бути ковалем.
Мій дідо був коваль, і я від маленького мене тягнуло до заліза, я 21 рік вже ковалем.
Я навіть не знав, що прийду в таку сферу ковальства, але зараз ні скілечки не шкодую.
Я не пам'ятаю, про що я мріяв, але в мене не було такої мрії, як там стати космонавтом, полетіти, як Юрій Гагарін, полетіти в космос. Це точно не було. Але ковальство мені подобалось, якби, але я ніколи, ну, воно подобалось мені, але я ніколи не думав, що я зможу ним стати, якщо чесно.
Ну, мені з дитинства подобався метал, я і вчився на це, от, і дійшов так до цього.
Железо, когда он мягкий и красный цвет, это очень нравится уже с детства. Может быть, это и есть моя мечта с детства. Заниматься таким серьезным делом, создавать новые формы и вещи для людей. Вот и есть моя мечта детская.
Під час фестивалю ковалі роблять багато різних цікавих речей.
Найкращі майстри отримують нагороду.
Хоча найголовніше, що ці вироби мистецтва зроблені з любов'ю.
І будуть завжди дарувати нам радість.
Виставка традиційно завершує наш фестиваль. На виставці цього разу були присутні композиції, які ковалі кували для нашого самого головного дійства із головної скульптури. Це хрест єднання, де кожний коваль ковав скобу пам'яті загиблих героїв під час революції.
Частину виставки є експонати тих скоб, які робилися під час фестивалю. На фестивалі для спільної композиції єднання. Вони якийсь час тут будуть для огляду, а потім ми зберемося і змонтуємо їх на нашій монументальній роботі.
Коли я виросту, то хочу бути таким сильним і мужнім, як коваль.
Щоб ніколи нічого не боятися.
Щоб сміливо дивитися вперед.
Щоб бути завжди готовим стати на захист нашої країни.
Нашої рідної України.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні, слава героям України!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!
Слава героям! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Люди добрі, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! От таке побажання українцям: так товаришувати, як товаришують ковалі, жити в мирі і в злагоді. Зустрічатися як на сході, так на заході. Зустрічатися, розуміти один одного і розуміти, що ми просто люди, і ми хочемо миру і мирно працювати.
Ми повинні друг друга підтримувати, ми повинні бути поряд, ми повинні розуміти думки інших людей, але відстоювати свою країну, відстоювати нашу незалежність.
Я пожелал бы, что вы создали свою хорошую государство, как, например, у нас есть. У нас тоже были трудные времена, это быстро прошел, и я думаю, что у вас так же будет.
Волі. Волі. На даний час, щоб була вільна наша держава, вільна наша Україна.
Всі єднались, так як ковалі тут. Щоб всі було, так як тут, всі зустрічаються з різних країн, щоб все було добре.
Бажаємо миру, злагоди, здоров'я,
витримки, здоров'я,
поваги один до одного.
Бути як в Європі. <laughs> Йти до Європи, а не лишатися там ззаду.
We wish you lots of love and peace for the future. And I hope there will be a better situation for all of you.